Наша шкільна домівка. Скільки приємних спогадів, дитячих мрій, яскравих свят, незабутніх уроків, цікавих зустрічей та дружніх розмов вона зберігає у своїй пам'яті та передає з покоління у покоління. Саме тут наші учні навчаються писати перші слова, знаходять вірних друзів, пізнають закони моралі, допомагають один одному, діляться найпотаємнішим, знаходять мудрих порадників та наставників, вчаться поважати думку іншого, а головне – бути індивідуальністю.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.
І так було завжди. 1 вересня ми з радістю зустрічали нових учнів, а 31 травня проводжали зі шкільного порогу наших випускників. Але в один момент у наше мирне життя увірвалась війна, змінивши все на до та після.
Війна стала справжнім викликом для освітян та учнів. Нові реалії забрали у нас найцінніше – живе спілкування з нашими вихованцями. Але ми не здались. Сміливо перейшли на освітній фронт, щоб разом будувати світле майбутнє нашої країни та виховувати її розумних нащадків. Ми навчались, волонтерили, говорили про війну, підтримували один одного, створювали відеоролики для підтримки наших Збройних сил, малювали, читали вірші, писали листи, робили все для того, щоб бути надійним тилом для тих, хто на передовій. І хоча подумки ми залишились у часовому проміжку 23 лютого, все ж сьогодні кінець травня, який приносить нам водночас веселе та радісне свято – День останнього дзвоника. Сумно, звичайно, що в нових реаліях ми не можемо зустрітись на шкільному подвір'ї. Та все ж, дорогі наші учні, батьки, педагоги, сьогодні ми хочемо звернутись до вас зі словами подяки.
Дорогі учні, випускники, педагоги, батьки. Сьогодні у нас свято – День останнього дзвоника. Кожного року він сповіщає про закінчення занять у школі та про початок прекрасної пори для всіх учнів – літніх канікул. Проте цьогоріч свято прощання зі школою не таке традиційне та урочисте. В нашій країні іде війна, яка щодня забирає життя сотень українців. Багато навчальних закладів зруйновані, чимало педагогів та їх вихованців не можуть навчатися навіть дистанційно. Та попри все, наша країна ось уже більше року дає гідну відсіч ворогу і обов'язково переможе. Адже кожен із нас на своєму місці робить все можливе для цього.
У такий важкий час випробувань для кожного українця я, як директор ліцею, хочу висловити щиру подяку всім вчителям та батькам, адже завдяки нашій злагодженій роботі ми змогли продовжити навчальний процес в умовах війни і дали можливість нашим дітям здобувати знання, що, безперечно, є передумовою гідного майбутнього для нашої держави. Також дякую всім учням, які сумлінно та натхненно навчались, волонтерили, підтримували наші Збройні сили. Я пишаюсь тим, що у нас такі розумні вихованці, дружні батьки та компетентні педагоги. Дякую вам за це. Слава Україні! Героям слава!
От і завершився травень у цьому році, та не таким веселим став для нас. Війна в країні, чуєм це на кожнім кроці, випробувань настав для українців час.
Душа болить і серце плаче, що наші мирні дні в минулому лишились, та ми не скорені, і серце в нас гаряче, бо в єдності й свободі наша сила.
На фронт освітній ми сміливо стали, щоб кожен учень зміг знання здобути, нові вершини разом з дітьми здобували, бо там, де є освіта, там майбутнє.
Пролетіли уроки, закінчилось навчання, розставатись приходить вже час. Вчителі всі зібрались, щоб сказати вітання, наші діти найкращі для вас.
Рідна школа сумує і пусті її класи. Ваші зошити й книги чекають на вас. Як же хочеться зараз зібратися разом на урок, на перерву та у мирний вже час.
Тут все ваше дитинство і спогади чисті, незабутні хвилини шкільного життя, рідна школа по-доброму й урочисто шле вітання вам щирі любові й добра.
Хоч не разом ми, діти, та ви не сумуйте. Перемога вже скоро, в це віримо всі. Ви моменти із рідними щиро цінуйте і підтримуйте тих, хто щодня в боротьбі.
І в молитві своїй згадайте героя, того, хто там, в окопі, спокій наш оберігає. Але наша віра і надія теж сильна зброя. Україна у серці, хай вічно живе.
Ну а тим, хто шкільного порогу цьогоріч назавжди вже піде, ми бажаємо щасливу дорогу, хай майбутнє успішним буде.
Ви дорослі, красиві, успішні, кращі з кращих на цій землі. Пам'ятайте про батька і неньку, пам'ятайте своїх вчителів.
До мети завжди линьте крилато, не спиняйтесь на шляху до мрій. Україна вам рідна, як мати, будьте гідними дітьми їй.
Вже канікули стукають в двері. Набирайтеся сили щодня, хай всі дні будуть мирні й веселі і успішним для вас майбуття.
Ну а ми, вчителі, ваші друзі, щиро вдячні за кожний урок. Ми чекаємо й сумуємо дуже, щоб у класі лунав наш дзвінок.
А на завершення останній дзвоник пролунає. Він довгий час на нас усіх чекав. Сьогодні дистанційно учнів, вчителів вітає і сповіщає: час канікул вже настав.